Слава Україні!
Слово має президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Шановний пане міністре оборони, шановний начальник Генерального штабу, шановні воїни-спецпризначенці, дорогі побратими, славетні захисники нашої вітчизни. Українські спецпризначенці були, є і будуть елітою Збройних сил України. Високий професіоналізм, героїзм та незламність духу під час виконання бойових завдань в найнебезпечніших і найскладніших бойових умовах, зокрема і в тилу ворога, це є ваша характерна риса. І я дякую вам за мужність. Дякую за те, що ви тримаєте на своїх плечах мирне небо над Україною.
Ваші обличчя, вони є завжди за кадром. Але точно увесь український народ знає, що воїни нового формату добре підготовлені, загартовані, екіпіровані. Ви майстерно робите свою роботу, на практиці реалізуючи власне ж кредо переваги якості над кількістю. Військовослужбовці спецпризначенці провели багато операцій, відбиваючи російську агресію на сході нашої держави. Зокрема, під час звільнення нашими військами міст та селищ українського Донбасу – Маріуполя, Слов'янська, Краматорська, Лиману, Сіверська, Торезу, Мар'їнки, Дебальцево і багатьох інших. Ви брали активну участь в обороні Донецького і Луганського аеропортів, міст Бахмут і Амвросіївка. Брали участь в штурмах і оборони Саур-Могили. Рятували і наших пілотів, збитих над окупованою територією. Підрозділами Сил спеціальних операцій було знищено і взято в полон значну кількість окупантів. Захоплено багато зразків ворожого озброєння, яке в подальшому, хочу окремо наголосити, склало потужну доказову базу в міжнародних судах, яку наша держава ініціювала проти країни-агресора Російської Федерації. І всього з початку війни з російським агресором воїнами-спецпризначенцями було виконано більше трьох тисяч бойових завдань. Із них понад сімсот – це проведення спеціальних дій, інформація про які з відомих причин не підлягає розголошенню. Героїчні подвиги спецпризначенців, здійснені в боях з російським агресором, навічно закарбовані в історії українського війська. двісті дев'яносто чотири спецпризначенця були нагороджені державними нагородами. Четверо отримали високе звання Героя України. Але проти, проте війна – це не лише перемоги. І, на жаль, сімдесят наших бойових побратимів поклали своє життя за Україну. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Я прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Дорогі бойові побратими, ми завжди усвідомлювали, що в сучасних умовах ведення війни все частіше вирішальним фактором є сили і засоби асиметричних дій, зокрема, сили спеціальних операцій. І саме тому наголошую, що одним із перших моїх рішень як президента і як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України було рішення, прийняте в дві тисячі чотирнадцятому році, рішення про створення Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це є унікальний рід військ, який продовжує розвиватися і набувати нових бойових спроможностей вже за стандартами НАТО. І щодня триває інтенсивне нарощування бойового потенціалу. Підрозділи спецпризначенців отримують нові і модернізовані зразки озброєння, військової техніки, сучасні засоби зв'язку, сучасні елементи екіпірування. І бойовий досвід відбиття російської агресії переконливо засвідчив, що ефективне застосування військ можливо лише за умови впровадження сучасної системи підготовки особового складу та наявності відповідної матеріально-тренувальної бази. Саме з цією метою було прийнято і реалізовано рішення щодо створення за стандартами армій країн НАТО навчально-тренувального центру, на території якого ми зараз перебуваємо. І де було чисте поле. Нічого не було в дві тисячі чотирнадцятому році. І на прикладі бази сил спеціальних операцій стану спеціальних операцій, порівнюючи чотирнадцятий вісімнадцятий роки і дев'ятнадцятий роки, ми можемо переконатися, які зміни відбулися в українському війську і в складі сил спеціальних операцій. До складу керівного інструкторського складу цього центру входять високопрофесійні бійці, які отримали безцінний бойовий досвід. Я висловлюю вдячність і високу повагу нашим партнерам з країн-членів НАТО за дуже суттєву допомогу, яку вони надали в розвитку спроможності сил спеціальних операцій. Завдяки залученню професійних інструкторів Сполучених Штатів Америки, Польщі, Литви, Естонії, Латвії кваліфіковану підготовку пройшли українські інструктори, які зараз вже самі беруть активну участь в відборі, комплектації та підготовки підрозділів спецпризначенців. Для українського війська важливим є і відновлення наших національних бойових традицій. Процес повернення українського війська до власної історії нарешті, до символів, героїв та пам'ятних дат зараз активно продовжується. Запроваджено нові концептуальні підходи до однострою українського війська. Український народ мав можливість це побачити під час військових парадів, де сили спецпризначенців також брали участь. Кілька років поспіль Хрещатиком святковим крокують воїни в нових одностроях, і серед них представники сил спеціальних операцій. Днями я підписав указ щодо заснування емблеми і символу і прапору сил спеціальних операцій та штандарта командувача. І відтепер вашим девізом стануть слова київського князя Святослава Хороброго «Іду на ви», які ще більше тисячі років тому наводили жах на ворогів. Шановні воїни, ви завжди там, де найважче, де потрібні відвага і стійкість, швидкість і рішучий натиск. І від імені українського народу, від себе особисто висловлюю щиру подяку особовому складу Сил спеціальних операцій Збройних сил України за вірність військовому обов'язку, вірність військовій присязі і бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, добробуту, незламності духу і нових успіхів і перемог на благо України. Слава Воїнам-спецпризначенцям! І слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення прапору Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Прапор отримує командувач Сил спеціальних операцій Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Луньов.
Якщо не скаже е, привітання, то в кінці, щоб не затягувати паузу, просто кажемо церемонію завершено. Може і не сказати, що вітаю вас із врученням прапора.
Церемонію завершено.
Пане президент України, дозвольте вас запросити ознайомитися з об'єктом навчально-матеріально-технічної бази.
Спілкування, так. Спільне фото, мабуть. Ти розумієш, спільне фото ж хлопців не сильно можна.
Книги, які уже минулого року здійснив закупівля і поповнення наших бібліотек новими книгами. Це, звичайно ж, підтримка форуму видавців.